Вітаю вас, друзі, на каналі Смачного! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування риби. Риби по-єврейськи. Це смачна рибка швидкого приготування без зайвого задимлення на кухні. У мене риба аргентинка, ви можете обирати будь-яку за вашим смаком. Я її звільнила від кісточок, дістала хребці. Можна готувати із хребтами, це не принципово. Далі наріжу порціями. Далі до риби додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки паприки солодкої і трішки меленого перцю. У мене суміш перців. І перемішую рибку. І відставляю рибку в сторону для маринування. Наступний інгредієнт – це цибуля. Забагато цибулі в цьому рецепті не буває. Буду підсмажувати цибулю з додаванням олії та зовсім трішки вершкового масла. На сковорідці у мене олія та столова ложка вершкового масла. Розігріваю і додаю цибулю. Цибуля має стати прозорою та м'якою. Її також підсолюємо за смаком. От коли вже цибуля достатньо м'яка, змінила свій колір, далі викладаю зверху рибу. Викладаю якомога щільніше, ніж цибулю. Далі накриваю кришкою і готую по пару хвилин з кожної сторони, тобто рибу потрібно буде повернути на іншу сторону. Рибка виходить просто надзвичайно ароматною, ніжною, соковитою і буквально за 15 хвилин вашого часу, без будь-якого задимлення на вашій кухні. Рибка по-єврейськи просто на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!